Я єсть народ, якого правди сила.
Ніким завойована ще не була.
Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Щоб жить, ні в кого права не питаюсь.
Щоб жить, я всі кайдани розірву.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь.
Бо я живу.
Московія, мене ти пожирала.
Як вішала моїх дочок, синів.
І як залізо хліб та вугіль крала.
О, як твій дух осатанів.
Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та подавившись,
Падаєш в траву.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь.
Бо я живу.
Я єсть народ,
Якого правди сила ніким звойована ще не була.
Яка біда, яка чума мене косила.
А сила знову розцвіла.
Сини мої, незламні українці.
Я буду вас за подвиг прославлять.
Ідіть батькам на допомогу жінці.
Дітей з ярма спішити визволять.
На слобожанських нивах, на подільських.
На Чорнім морі я прошу, молю.
Вбивайте ворогів, злодюг кремлівських.
Вбивайте без жалю.
Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь.
Гляжу їх, мов пшеницю ярову.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь.
Бо я живу.